На роздоріжжі сприйняття трагічних подій. Ексклюзивно для Патреону «Зони відповідальності». Зазвичай складається так, що війна в кількісному вимірі зачіпає більше цивільних, ніж військових. Ця тенденція не оминула і російсько-українську війну. За останніми відомостями, на майже на 9 тисяч військових загинуло не менше 87 тисяч маріупольців та понад 7 тисяч цивільних з решти території України. Імовірно, ця пропорція лишатиметься незмінною до завершення війни. Трагедії на війні та військові злочини ворога – це, певно, найскладніший аспект війни для тих, хто на своєму досвіді її переживає. Перед тим, як стати викликом для національної пам'яті нащадків, вони вимагають осмислення саме тут і зараз, яке, однак, реакція тут і зараз зазвичай недостатньо відрефлексоване, а тому недостатньо виважене та раціональне. Тож, після кожного злочину російської армії нерідко доводиться не тільки в черговий раз усвідомлювати її здатність перетинати всі можливі моральні червоні лінії, а й згладжувати гострі кути всередині української спільноти. Кому болить сильніше? Напевно, найбільший внутрішній виклик, що постає перед нами після того, як Росія чинить черговий акт тероризму проти українського населення, це не почати мірятися трагедіями. Ми так чи інакше несвідомо починаємо розставляти їх у певну ієрархію в залежності від ступеню їх важкості, від пограбування будинку в Сумській області, де ви провели дитинство, до зґвалтування дівчат та жінок в Маріуполі. Усі ці лиха дійсно мають різну вагу, однак їхні причини однакової природи, яка коріниться у безжалісній та антилюдській сутності росіян, їхнього тваринного почуття вседозволеності. Отже, біль – це спільне почуття, екстрапольоване та розділене між індивідами, які в різних формах та ситуаціях пережили його. Тому трагедію людини, чий близький опинився під завалами в Харкові, та страждання тих, чий будинок в Ірпені було знищено, порівняти неможливо. Біль не можна виміряти кількісно і поставити знак більше, менше або дорівнює. Другий аспект цієї проблеми – міряння трагедіями – полягає у виникненні категорії жертви в її найгіршому смисловому наповненні. У процесі палких й емоційних з'ясовувань щодо того, хто більше постраждав, статус жертви стає чеснотою, адже той, чий біль є умовно більшим або принаймні співрозмірним, хоча, знову ж таки, нагадаю, що, на мою думку, використання кількісного виміру в принципі не є коректним, заслуговує на співчуття та, як наслідок, прихильне ставлення.
Однак воно ґрунтується не на тому, що людина здійснює зусилля для її подолання, а на самому факті існування цієї травми, яка в подальшому гіпертрофується. Звісно, будь-яка втрата не забувається швидко, однак долати її необхідно конструктивним способом, а не шляхом роздування власної травми аж до ототожнювання себе з нею. Найголовніше – не дозволити цьому комплексу перейти на загальнонаціональний рівень, адже статус жертви є однаково шкідливим як для окремого індивіда, так і для цілої спільноти. Необхідно артикулювати думку про те, що ми гідні поваги і співчуття не через страждання, які довелося пережити, а за наші спроби всупереч ним розбудовувати країну та націю, протидіяти обставинам. Як жити зі страхом, що про тебе забудуть? Поруч із явищем міряння трагедіями співіснують наративи, основна думка яких «про нас забули». Легко уявити ситуацію, коли, наприклад, житель Запоріжжя може дорікати публічним особам про те, що вони недостатньо говорять про розстріл колони цивільних або ракетний удар по житловому будинку в центрі міста. Мовляв, не висвітлюють так, як треба, адже забули або просто байдужі. Однак, поширюючи ці наративи у надмірно емоційній тональності, ми несвідомо підготовлюємо ґрунт для сприйняття широким загалом різноманітних ІПСО. Приміром, дорікання владі, що область нібито недостатньо захищена засобами ППО, створюють ризик поглиблення недовіри до центральної влади, побудови конспірологічних теорій про те, що влада здає власне населення, що гармонійно перегукується з аналогічними наративами російської пропаганди. Звинувачення викликає емоційну залежність, адже не тільки дозволяє спрямувати свої негативні почуття в конкретному напрямку і в певну точку, а й допомагає давати прості відповіді на складні питання. Доволі зручно обмежитися певним шаблоном, поверхневим уявленням, адже зникає потреба заглиблюватися в кожний окремий випадок, думати про причини того, чому ті чи інші явища або чиїсь дії, у цьому контексті реакції на трагедії, не відповідають вашим очікуванням, а найголовніше – зникає потреба співчувати. Наприклад, через наявність готового обвинувачувального вироку «Ви про нас забули» не доводиться розмірковувати про те, які причини були у вашого улюбленого блогера детально не згадувати про загибель цивільних у вашому місті. Варто встати на місце цієї людини, розуміючи, що вона, ймовірно, сама переживає трансформації або особисті втрати, або просто не має ресурсу на сум. Отже, стається так, що намаганням викликати в когось співчуття ми самі можемо позбавитися емпатії. Страх бути забутими створює ґрунт для несвідомого поширення зрадофільських та псевдоекспертних наративів, наприклад, про нібито недостатню захищеність населеного пункту. Хоча громадяни керуються світлими намірами, адже хочуть встановити справедливість, все ж у таких випадках необхідно проаналізувати, чи не буде підрив довіри до центральної влади, що насправді є однією з головних цілей ворога, наслідком розповсюдження тих чи інших закликів.
Недавно наратив про те, що влада обділила когось обороною, лунав з прифронтового Запоріжжя. Люди почали збирати гроші на ППО через Інстаграм. Попри повну підтримку ідеї зборів, варто сказати, необхідно критично та раціонально оцінювати проблему частих обстрілів міста, а не розкручувати наратив злочинної влади. Насправді, проблема полягала в тому, що С-300, яким останнім часом обстрілюють місто, летить настільки низько і швидко, протягом 40 секунд, що простежити за ним досить складно. Отже, ці маніпуляції, що переростають у фейки та неправду, виникають не на пустому місці. Фундаментом для них є страх бути забутим, не отримати частку співчуття або реальної підтримки, що призводить не тільки до породження недовіри, а й до культивації образу жертви. Інколи дехто емоційно просить співчуття в інших, силувати на згадування. Однак варто усвідомлювати, що за кожною трагедією стоять життя та смерті людей, для яких принизливо було б, якби пам'ять про них виникала не з прояву щирості, а внаслідок примусу. Тож ділитися з кимось своїм болем або домагатися більшого висвітлення того, що сталося, необхідно конструктивно, ненав'язливо або за доречних обставин. Так проявляється повага не лише до того, до кого звертається з цим проханням, а передусім до реальних жертв цієї війни. Існує принципова різниця між адекватними та токсичними спробами висвітлити власний біль. У першому випадку є розуміння, що пам'ять про конкретну подію – це частина та складова загальної скорботи. Врахування загальнонаціонального контексту полягає в солідаризації з болем тим, кому ви реально, однак все одно співчуваєте і глибоко проникаєтеся їхніми стражданнями, адже асоціюєте цих людей з собою через приналежність до однієї спільноти і, можливо, певним чином проєктуєте їхні почуття на себе. Не стати втраченим поколінням. Проблема реагування на ті чи інші трагедії, які трапляються під час війни, зачіпає також аспект доречності щоденних радощів та їхньої демонстрації. Відповім на це цілком очікувано. Переживання позитивних емоцій під час війни є цілком доречним і навіть необхідним, якщо ми хочемо уникнути повторення явища втраченого покоління. Втрачене покоління – це збірна назва для тих молодих людей, чиє майбутнє, перспективи та можливість реалізувати себе перекреслили дві світові війни і період глибокої кризи між ними у 30-х роках ХХ століття. Це юнаки і дівчата, яким рано довелося зіштовхнутися зі смертю, а інколи необхідністю безпосередньо вбивати заради спасіння себе. Після війни адаптація до реального життя ставала справжнім викликом, якому більшість не змогла давати собі раду і божеволіла та занепадала духовно та або фізично. У житті цієї молоді було недостатньо таких почуттів та емоцій, що могли б стати рушієм для руху вперед усупереч викликам долі. Нинішнім поколінням українців пощастило значно більше, адже ця війна, яка, можливо, стане однією з найбільш жорстоких та руйнівних у 21 столітті, не має такого тотального характеру, як Перша або Друга світові війни, саме в аспекті територій, охоплених бойовими діями та кількості людей, в них залучених.
З іншого боку, кожна людина свідома того, що вона перебуває у країні, в якій війна, адже в будь-який момент, коли лунає повітряна тривога, є ризик, що ракета прилетить у її будинок. Це перебування одночасно в мирному і у воєнному контекстах одного життя, або ж на їхньому перетині, коли стрічка Інстаграму – це і світлини з нової затишної київської кав'ярні, і про збір допомоги товаришу, що отримав важке поранення у Сєвєродонецьку, насправді є доволі сприятливим для нашої генерації. Щоденні радощі з мирного життя змушують триматися і дозволяють робити рутинні, але й важливі речі, займатися чимось конструктивним. Однак воєнний контекст спонукає цінувати власне життя ще сильніше через постійну високу ймовірність смерті, а також розглядати цю діяльність під особливим кутом зору, спрямовуючи її в бік наближення перемоги, наприклад, монетизуванням своєї справи задля допомоги ЗСУ. Щоб бути спроможним після перемоги повноцінно долучитися до відбудови країни, необхідно балансувати між цими двома контекстами, в яких все ж є місце радощам. Хоча, звісно, необхідно враховувати і відчувати обстановку для їхніх публічних виражень. Висновок. Якщо інтерпретація трагічних подій в історичному вимірі є викликом для майбутніх поколінь, то випробування для нас – виважена реакція на них тут і зараз. Саме цим ми закладаємо ці патерни мислення, що будуть використовуватися нащадками при формуванні гранд-наративу про цю війну. Багато залежить від того, яку конфігурацію в наших свідомостях матимуть ці множинні та численні трагедії, чи то у вигляді ієрархії з постійною конкуренцією за свою частку співчуття громадськості, чи то у вигляді такої собі мережі, ланки якої поєднані усвідомленням спільності болю цілої нації. Здається, що мета будь-якого терористичного акту Росії полягає в тому, щоби десуб'єктивізувати кожного цивільного індивіда, посилити в душі тваринний страх і невпевненість у майбутньому, звузити горизонт планування та змусити стати ірраціональним. Натомість, нам слід навпаки за будь-яких обставин не втрачати те, що визначає нашу людську гуманістичну природу, свободу та відповідальність, намагаючись перевести наслідки будь-якої трагедії у конструктивний вимір. Нам слід поважати право людей переживати трагедії так, як вони на це здатні, не впадати у стан фрустрації, а реалізовувати свою відповідальність у мирному аспекті свого життя перед тими, в кого воно поки має тільки один – бліндажно-окопний контекст. На роздоріжжі сприйняття трагічних подій. Авторка Уляна Костенко. Ексклюзивно для Патреону Зони відповідальності.